Продовжуємо розгін балансу. Починав я з чотири тисячі двісті. Ну, поповняв на дві тисячі, але був бонус від Binomo на сто десять відсотків, і того було в мене на чотири тисячі двісті на балансі. Зараз в мене така сума, як ви бачите. Першу угоду відкриваю на тисячу гривень. Це завелика сума для такого балансу, але так як я хотів розігнати баланс, то взяв таку суму. І тут графік пішов на ту сторону, що я хотів, і взяв догін на три тисячі. Догонів не робіть ніколи. Так зливається баланс. Бачимо, графік почав рухатись вгору. Навіть чуть не дійшов до тієї точки, що нам потрібно, але перша угода закривається в мінус. Тут графік почав рухатись в ту сторону, що нам потрібно. В цьому випадку догін повинен перекрити перший мінус. Але це дуже ризикована торгівля така. Так, тут нас перекриває догін перший мінус. І вже на балансі у нас така сума. Далі я беру знову тисячу на першу угоду. Відкриваємо угоду. І потрібно торгувати без догонів. Я знову тут беру догон на три тисячі. Зараз відкрию угоду. Графік почав рухатись в протилежну сторону. Я взяв ще один догін. Зараз на балансі в мене все одно більша сума, чим я починав. ікс три, можна сказати. Тут графік знову пробивається і йде вниз. І тут я вже почав нервувати. І взяв ще один догін на три тисячі. Так ніколи не потрібно робити. Вчіться на моїх помилках, не робіть цього самі. Беріть від процента на одну угоду нуль цілих п'ять десятих-один процент від балансу вашого. І не торгуйте з догонами. Чекайте, поки закриється перша угода, тоді робіть хіба що перекриття. Або можна торгувати фіксою. Як бачимо, перша угода закривається в мінус. Тут я чекаю. Графік провалюється ще нижче.
І тут я вже беру ва-банк вісім п'ятсот двадцять чотири. Все, що в мене лишилось на балансі, ставлю ва-банком. Тут я почав нервувати, нерви взяли своє. Ждем, тут навіть підходить до, до нашої точки входу. Була появилась надія, але тих дві угоди закриваються теж в мінус. І залишається тільки одна угода, цю, що я перейшов на однохвилинний таймфрейм. Тут появилась надія, що закриється угода в плюс. Підходить до нашої точки входу. Останні секунди. І, на жаль, угода закривається в мінус і на балансі нуль. Хоча навіть вісім п'ятсот це було більше, чим я починав торгівлю. І ось так я злив баланс, не робіть цього. Торгуйте згідно правил.